Ми думаємо, що за закритими дверями нашої квартири починається наша територія. Все інше, воно якби спільне, але це не так. Воно належить нам. І ми маємо за це нести відповідальність.
От ми там йдемо узбережжям або йдемо містом, тут є якась проблема, ніхто нічого не робить, нічого не міняється, почніть з себе. 15:35 служба в місті Одеса. Ви щось побачили не то, яму, або там труба прорвала. Просто наберіть цю службу і скажіть, оставте заявку, а потім перевірте, чи зробили вони, чи ні.
374 мільйони гривень можна отримувати з макулатури в області за рік. Пластик можна довести до ціни взагалі 60 гривень за кілограм. Там тільки мільярд з пластику область може на рік мати.
Скажи, я просто вирішив зекономити.
Я б хотіла, щоб було менше цих парканів, загород, щоб пішоходи могли вільно пересуватися по місту.
Ну, щоб місто було більше для людей, аніж для там автомобілів, наприклад. Щоб люди були в пріоритеті.
Змінювати багато чого потрібно, але починати з інклюзивності, щоб людям з інвалідністю було простіше, комфортніше тут жити.
Чи розвивати в Одесі ось ці електросамокати?
Наша команда проти цього транспорту, тому що це небезпечно для суспільства.
Він мобільний, він компактний, ви можете його використовувати.
Для самокатистов нет правил, они не прописаны.
Ну, куди ти ще трошки ходив?
В тому, щоб налагоджувати горизонтальні зв'язки. Тому що чим більше ми спілкуємося один з одним, домовляємося, робимо якісь речі, тим більше ми можемо реалізувати в рамках нашого міста і нашої країни.
Сьогоднішній захід – це інновація, це молодь, це демократія.